Ліна Костенко, Давидові псалми, переспів, псалом перший. Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа у нього Бога на плечі. І хоч про нього кажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком, крилаті в нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра і напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язик і корчі німоти. А хто всіляким ідолам і владам ладен курити херувимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він, на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалій. Бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.